Дуже важко кожного дня придумати своїм рідним страву на вечерю. Сьогодні я приготувала топтанку ось з ось такою гарною овочевою підливкою з м'ясом. Вітаю всіх на моєму каналі. У мене залишився невеличкий кусочок м'яса, і тому я вирішила з нього приготувати підливку. Тож я нарізаю м'яско на ось такі невеличкі кубики. Окремо відкладаємо кусочки, де багато м'яса, а окремо там, де більше сала. Ті, що з салом, ми їх зразу ж викладаємо на пательню і обжарюємо, можете додати трішки смальцю. Готую приправи. Кладу чайну ложку солі, перцю, паприки копченої. Можна додати мускатний горіх, чорний перець і духмяний перець. Приправи я готую більше, чим мені потрібно, я її добавлю в кінці за смаком. Тож ми гарно посипаємо м'ясо і можете залишити хвилин на двадцять, поки у вас вижарюються інші кусочки. Ось вони вже піджарились досить гарно, і ми висипаємо наше м'яско. Звичайно, якщо у вас є час, ви можете замаринувати м'ясо набагато раніше, за дві-три години. М'ясо ми жаримо в один слой і гарно його перевертаємо, щоб воно зарум'янилось з обох боків. Потім додаємо воду і тушкуємо. Поки м'ясо тушкується, я поріжу овочі. Візьму цибулинку і два перці, жовтий і червоний, щоб було досить гарно. Цибульку ми ріжемо на четвертинки досить великими кусочками. Перець я нарізаю такими самими полосочками. Різнокольорові перці виглядають дуже гарно і смачно. Можете також додати зелень. Коли бульйон майже википів, я додаю овочі, накриваю кришкою і ще тушкую хвилин десять. Добавляємо чайну ложку меду. У мене ось тут готується томатний сік, він вариться вже десь годину, і я додаю дві такі ложечки, заливаю м'ясо повністю томатним соком. Це буде дуже смачно. Тушкуємо ще десять хвилин. Моя вечеря готова. Готуйте разом зі мною. Бажаю всім смачного. Бувайте!